Усім привіт! Сьогодні вам покажу, як зробити портал в світ Енду в Minecraft. Для цього нам треба рамка порталу в Енд. І робимо такий три на три, тільки без краєчків. Ось. Як ви бачите. І треба це все робити з центру. Тоді він в нас буде роб- роботати. А якщо з різних боків прям, то більшість процентів, що ні. Ось, ось так у нас повинно вийти. Потім беремо око Енда, око Ендера і вставляємо їх в ці ось рамочки порталу в Енд. І ось ми його можемо зламати блоком навіть. І ось ми потрапили в світ Енд. Ось він. Саме Енд. О, привіт, тут ендермени. І зараз я вам покажу ендер дракону края. Ось ендермен. І зараз буде дракон краю. Ось він. Це найсильніший бос в Minecraft і найбільший в усій грі. І за всю історію. Можна звідси вибратися, побідивши його, або зробити портал заново. Якщо його побідити, то ось там, там, де бедрок, відкриється портал. Ось, ось тут. Треба усі кристали краю знищити і потім вже його добити. І тоді ви пройдете гру. І виберете. Дякую за увагу. Ви були сьогодні на каналі Mark talker. Підписуйтесь на канал.